Сьогодні у римо-католицьких храмах на літургії звучить уривок з Євангелія від Луки, чотирнадцята глава, щоб уважніше і краще зрозуміти слово і науку Святішого Отця, яке він виголосить перед молитвою «Ангел Господній», послухаймо Слово Боже. Від Луки Святого Євангелія читання. Одного разу увійшов Ісус у суботу в дім якогось визначного фарисея спожити страву, і вона, і вони за ним назирали. Потім, зауваживши, як вони вибирали собі перші місця, Ісус сказав до запрошених притчу: «Як хтось покличе тебе на весілля, не сідай на першім місці, щоб, бува, не знайшовся хтось, запрошений ним, поважніший від тебе. І той, хто тебе і його закликав, не підійшов і не сказав до тебе: поступися цьому місцем. І тоді довелося би, коли тебе запросять, іди і займи останнє місце, щоб коли прийде той, що тебе покликав, сказав до тебе: друже, сідай вище. Тоді буде тобі честь перед усіма, що сидітимуть з тобою. Бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Він сказав також тому, що його покликав: коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ні твоїх братів, ані твоїх родичів, ані сусідів багатих, щоб часом і вони також тебе не запросили, і не було тобі відплати. Але справляєш банкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих, і ти будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити, тобі бо віддасться в день Воскресіння праведних. Бачимо, Святіший Отець Лев чотирнадцятий вже з'явився.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica!
Приготуємося вислухати його пастирське слово. Дорогі брати і сестри, гарного недільного дня вам!
Stare a tavola insieme, specialmente nei giorni di riposo e di festa, è un segno di pace e di comunione in ogni cultura.
Сидіти разом за столом, особливо у дні відпочинку та свята, є знаком миру та спільності в кожній культурі.
Nel Vangelo di questa domenica, Gesù è invitato a pranzo da uno dei capi dei farisei.
У Євангелії цієї неділі Ісус запрошений на обід одним із керівників фарисеїв.
Avere ospiti allarga lo spazio del cuore e farsi ospiti chiede l'umiltà di entrare nel mondo altrui.
Приймати гостей розширює простір серця, а бути гостем вимагає смирення, щоб увійти у чужий світ.
Una cultura dell'incontro si nutre di questi gesti che avvicinano. Incontrarsi non è sempre facile.
Культура зустрічі живиться цими жестами, які зближують.
L'Evangelista nota che i commensali stavano a osservare Gesù e in genere lui era guardato con un certo sospetto dai più rigorosi interpreti della tradizione.
Євангелист зазначає, що співтрапезники спостерігали за Ісусом, і загалом найсуворіші тлумачі традиції дивились на нього із певною підозрою.
Ciò nonostante, l'incontro Perché Gesù si fa realmente vicino, non rimane esterno alla situazione.
Незважаючи на це, зустріч відбувається, <clears throat> бо Ісус справді наближається,
Egli si fa ospite davvero, con rispetto e autenticità.
не залишається осторонь ситуації. Він стає справжнім гостем із повагою і щирістю.
Rinuncia a quelle buone maniere che sono soltanto formalità per evitare di coinvolgersi reciprocamente.
Він відмовляється від тих хороших манер, які є лише формальністю,
Così, nel suo stile proprio, con una parabola, descrive ciò che vede e invita chi lo osserva a pensare.
щоб уникнути взаємного залучення. Так, у своєму стилі, за допомогою притчі, він описує те, що бачить, і запрошує тих, хто спостерігає, до роздумів.
Ha infatti notato che c'è una corsa a prendere i primi posti. Questo succede anche oggi, non in famiglia, ma nelle occasioni in cui conta farsi notare.
І це відбувається сьогодні, не в родині, але в тих випадках, коли важливо показати себе, тоді спільне перебування перетворюється на змагання.
Allora lo stare insieme si trasforma in una competizione. Sorelle e fratelli, sederci insieme alla mensa eucaristica nel giorno del Signore significa anche per noi lasciare a Gesù la parola.
Сестри і брати, сідати разом за євхаристійним столом у День Господній означає для нас також дати Слово Ісусу.
Egli si fa volentieri nostro ospite e può descriverci come Lui ci vede.
Він охоче стає нашим гостем і може описати нам, як Він бачить нас.
È tanto importante vederci con il suo sguardo, ripensare a come spesso riduciamo la vita a una gara, a come diventiamo scomposti per ottenere qualche riconoscimento, a come ci paragoniamo inutilmente gli uni agli altri.
Дуже важливо побачити себе Його поглядом, згадати, як часто ми зводимо життя до змагання, як ми розгублюємося, щоб отримати якесь визнання, як ми даремно порівнюємо одне одного.
Fermarci a riflettere, lasciarci scuotere da una parola che mette in discussione le priorità che ci occupano il cuore.
Зупинитися, щоб подумати, дозволити собі бути враженим словом, яке ставить під сумнів пріоритети, що займають наше серце.
È un'esperienza di libertà.
Це досвід свободи.
Gesù ci chiama alla libertà.
Ісус закликає нас до свободи.
Nel Vangelo usa la parola umiltà per descrivere la forma compiuta della libertà.
В Євангелії Він використовує слово «смиренність», щоб описати досконалу форму свободи.
L'umiltà, infatti, è la libertà da se stessi. Essa nasce quando il regno di Dio e la sua giustizia hanno veramente preso il nostro interesse e ci possiamo permettere di guardare lontano.
Смиренність насправді є свободою від самих себе. Вона народжується, коли Царство Боже і Його справедливість справді зацікавили нас, і ми можемо дозволити собі дивитись далеко.
Non la punta dei nostri piedi, ma lontano. Chi si esalta in genere sembra non avere trovato niente di più interessante di se stesso e in fondo è ben poco sicuro di se stesso.
Не на кінчики наших ніг, а далеко. Той, хто вихваляє себе, як правило, здається, не знайшов нічого цікавого за самого себе.
Ma chi ha compreso di essere tanto prezioso agli occhi di Dio, chi sente
І в глибині душі він дуже невпевнений у собі.
Di essere figlio o figlia di Dio, ha cose più grandi di cui esaltarsi e ha una dignità che brilla da se stessa.
Але той, хто зрозумів, що є таким цінним в очах Бога, хто глибоко відчув, що є сином або дочкою Бога, має більші речі, яким може пишатись, і має гідність, яка сяє сама по собі.
Essa viene in primo piano, sta al primo posto, senza sforzo e senza strategie.
Вона виходить на перший план, займає перше місце, без зусиль і стратегій,
Quando invece di servirci delle situazioni impariamo a servire.
коли замість того, щоб користуватися ситуацією, ми вчимося служити.
Carissimi, chiediamo oggi che la Chiesa sia per tutti una palestra di umiltà, cioè quella casa in cui si è sempre benvenuti, dove i posti non vanno conquistati, dove Gesù può ancora prendere la parola ed educarci alla sua umiltà, alla sua libertà.
Дорогі брати і сестри, просім сьогодні, щоб церква була для всіх школою смирення, тобто тим домом, де завжди раді бачити, де місця не потрібно завойовувати, де Ісус ще може взяти Слово і навчити нас своєму смиренню і своїй свободі.
Maria, che ora preghiamo, di questa casa è veramente la madre.
Марія, до якої ми зараз молимось, є справжньою матір'ю цього дому.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Et concepit de Spiritu Sancto.
Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, вона зачала від Духа Святого.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ecce ancilla Domini.
Збавителя душ наших. Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться своїм
Fiat mi secundum verbum tuum.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
словом. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Et verbum caro factum est.
Et habitavit in nobis.
І Слово стало тілом і оселилося між нами.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix.
Молися за нас, Пресвята Богородице, Діво, що ми
Ut digni efficiamur promissionibus Christi.
Oremus.
удостоїлись обітниць Христа. Помолімось.
Gratiam tuam quaesumus Domine mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, ad resurrectionis gloriam perducamur per Christum Dominum nostrum.
Просим, Господи, влий у наші серця свою благодать, що ми, які завдяки євангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Твого Сина, через Його страсті і хрест, були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого.
Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і
Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
Амінь.
Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
Амінь.
Amen.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine,
За наших померлих вічний упокій подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить,
Et lux perpetua luceat eis.
requiescant in pace.
нехай спочивають у мирі.
Amen.
Dominus vobiscum.
Амінь.
Et cum spiritu tuo,
Господь із вами, і з Духом Твоїм.
Sit nomen Domini benedictum.
ex hoc nunc et usque in saeculum,
Нехай ім'я Господнє буде благословене віднині і до віку.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
qui fecit caelum et terram.
Допомога наша імені Господа, що створив небо і землю.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець, Син і Святий Дух.
Amen.
Амінь.
Cari fratelli e sorelle, purtroppo la guerra in Ucraina continua a seminare morte e distruzione.
Дорогі брати і сестри, на жаль, війна в Україні продовжує сіяти смерть і розрушення.
Anche in questi giorni i bombardamenti hanno colpito diverse città, compresa la capitale Kiev, causando numerose vittime.
Ці дні були вражені ракетами різні місця,
Rinnovo la mia vicinanza al popolo ucraino e a tutte le famiglie ferite.
несучи багато жертв. Я висловлюю свою близькість та солідарність з українським народом і всіма постраждалими родинами.
Invito tutti a non cedere all'indifferenza, ma a farsi prossimi con la preghiera e con gesti concreti di carità.
Закликаю всіх не піддаватись байдужості, а бути близькими через молитву і конкретні вчинки милосердя.
Ribadisco con forza il mio pressante appello per un cessate il fuoco immediato e per un serio impegno nel dialogo.
Я наголошую на своєму нагальному заклику до негайного припинення вогню та серйозного діалогу.
È tempo che i responsabili rinuncino alla logica delle armi e imbocchino la via del negoziato e della pace con il sostegno della comunità internazionale.
Настав час, щоб відповідальні особи відмовились від логіки зброї та обрали шлях переговорів і миру за підтримки міжнародної спільноти.
La voce delle armi deve tacere, mentre deve alzarsi la voce della fraternità e della giustizia.
Голос зброї повинен замовкнути, а голос братерства і справедливості повинен піднятися.
Our prayers for the victims of the tragic shooting during a school mass in the American state of Minnesota. We include in our prayers the countless children killed and injured every day around the world.
Зараз папа англійською мовою висловлює свої співчуття через трагічну стрілянину під час шкільної меси в американському штаті Міннесота, де були незліченні діти, які загинули і отримали поранення.
Let us plead God to stop the pandemic of arms, large and small, which infects our world. May our Mother Mary, the Queen of Peace, help us to fulfill the prophecy of They shall beat their swords into plowshares and their spears into pruning hooks.
Благаймо Бога, щоб Він зупинив пандемію зброї, великої і малої, яка заражає наш світ.
I nostri cuori sono feriti anche per le più di cinquanta persone morte e circa cento ancora disperse nel naufragio di una imbarcazione carica di migranti che tentavano il viaggio di millecento chilometri verso le isole Canarie, rovesciatasi presso la costa atlantica della Mauritania.
Наші серця також болять за понад п'ятдесят людей, які загинули, і близько ста, які досі вважаються зниклими безвісти після аварії судна, завантаженого мігрантами, які намагались подолати тисячу сто кілометрів до Канарських островів і прикинулися біля Атлантичного узбережжя е, Мавританії.
Questa tragedia mortale si ripete ogni giorno ovunque nel mondo. Preghiamo perché il Signore ci insegni, come singoli e come società, a mettere in pratica pienamente la sua parola.
Молімо
Ero straniero e mi avete accolto.
повною мірою втілювати в життя Його Слово. Я був чужинцем, і ви прийняли мене.
We entrust all our injured, missing and dead everywhere to our Savior's loving embrace.
Ми довіряємо всіх поранених, зниклих, безвісти та загиблих, люблячим обіймам нашого Спасителя.
Affidiamo tutti i feriti, dispersi e morti, ovunque, all'abbraccio amorevole del nostro Salvatore. Domani, primo settembre, è la giornata mondiale di preghiera per la cura del creato.
Завтра, перше вересня, Всесвітній день молитви за збереження створіння.
Dieci anni fa, Papa Francesco, in sintonia con il patriarca ecumenico Bartolomeo primo, istituì per la Chiesa Cattolica tale giornata.
Десять років тому Папа Франциск у згоді з Вселенським патріархом Варфоломієм Першим встановив для католицької церкви цей день.
Essa è più che mai importante e urgente e quest'anno ha per tema Semi di pace e di speranza. Uniti a tutti i cristiani, la celebriamo e la prolunghiamo nel tempo del creato fino al quattro ottobre, festa di San Francesco d'Assisi.
Він є важливим і нагальнішим, ніж будь-коли цього року, і його темою є насіння миру і надії. Разом з усіма християнами ми святкуємо його і продовжуємо до четвертого жовтня, до свята Святого Франциска Асизького.
Nello spirito del cantico di Frate Sole, da lui composto ottocento anni fa, lodiamo Dio e rinnoviamo l'impegno a non rovinare il suo dono, ma a prenderci cura della nostra casa comune.
Відновлюємо зобов'язання не руйнувати його дар, дар Господній, а дбати про наш спільний дім.
Rivolgo con affetto il mio saluto a tutti voi, fedeli di Roma e pellegrini dall'Italia e dai vari paesi.
З любов'ю вітаю всіх вас, паломників Риму та різних країн.
In particolare saluto i gruppi parrocchiali di Quartu Sant'Elena, Morigerati, Venegono, Rezzato, Brescello,
Зараз Святіший Отець вітає різних паломників, які прибули на площу Святого Петра.
Boretto e Gualtieri, Val di Gresta, Valmadrera, Stiatico, Sortino e Casadio. E il gruppo di famiglie di Lucca venuto lungo la via Francigena. Saluto inoltre la fraternità laicale delle suore di Messe di Padova,
Папа також вітає братство сестер Дімес Падуї,
i giovani di Azione Cattolica e della Gesci di Reggio Calabria, i giovani di Gola Maggiore e Cresimandi di Castel San Pietro Terme,
молодь, яка прибула із різних куточків,
come pure il movimento Shalom di San Miniato con la Filarmonica Angiolo del Bravo,
а також філармонічний оркестр Дель Браво із Сан-Мініато
l'Associazione Note Libere di Taviano e il gruppo Genitore Orsenigo. A tutti, buona domenica!
і різні групи. Усім вам бажаю гарного і Богом, Богом благословенного дня. Святіший Отець, <clears throat> побажавши всім гарної неділі та роздумувавши над тим, чим є справжнє смирення, і е, таким чином підсумував головні події на завершення після молитви Ангел Господній, які нині переживає світ, зокрема Святіший Отець закликав не бути байдужим до війни в Україні, наголосивши на кількості жертв та атак, які сталися цими днями. Ми вдячні йому за це пастирське слово та за те, що він з вікна апостольського палацу на площі Святого Петра провадив нас дорогою спільної молитви. Сьогодні з нами єдналися паломники, зібрані на цій площі, а також безліч вірних та груп із різних країн світу, які прибули і які завдяки прямим трансляціям могли молитися. Дякуємо і вам, дорогі глядачі живого телебачення, за вашу присутність і за вашу молитву разом із Папою. Запрошуємо і надалі єднатися з нами у таких трансляціях щонеділі о тринадцятій годині молитва Ангел Господній, а щосереди об одинадцятій загальна аудієнція Святішого Отця. Для вас сьогодні цю молитву коментував і перекладав отець Володимир Тухлян зі студії Самбірсько-Дрогобицької єпархії «Благовість» у Дрогобичі. Режисером трансляції був отець Андрій Бунь. Бажаємо вам мирного дня і Богом благословенного тижня. Слава Ісусу Христу!